Мир вам, мир домам вашим, мир всьому вашому. Насамперед я хотів передати сердечне вітання з України, звідки я приїхав тимчасово, скоро повертатимусь. Я тут у вас не випадково, у вашій церкві, мій рідний брат, член вашої церкви. І мені приємно бути в такому зібранні, де проповідується чисте, повне Євангеліє. І Церква Ісуса Христа звершує багато різних служінь. Недільні, звичайні, святкові, різдвяні, пасхальні, молодіжні і всякого гатунку. І то добре, але сьогодні в нас особливе служіння, дуже особливе служіння, яке нас спонукує до деяких моментів в нашому житті, щоб ми подивилися, може, назад, і щоб ми так само подивилися вперед. Оскільки на початку було Слово, то я хочу прочитати один текст Божого Слова, де записано в першому посланні святого апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 і 8 вірші. «Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в даній розчині, ані в розчині злоби лукавства, але в опрісноках чистості та правди». І для нас сьогодні не просто недільний день, для нас сьогодні справді, для християн, це величезне свято. Біля 2000 років тому в Юдеї відбулося одне богослужіння, де учні Господа були зачинені зсередини певними якимись замками. Вони були стривожені, їм багато чого було неясно, але до них явився Господь Ісус, Він їх заспокоїв, Він сказав їм мир вам, показав руки, ноги, вони повірили, впевнилися, що їхній Господь Ісус воскрес. Не було там одного апостола, Фоми не було. І одне зібрання пропустив, і подивіться, скільки в нього зразу появилося невірства. Йому кажуть, а ми бачили Господа, Він приходив на зібрання. А він каже, я не повірю, поки пальця не покладу в долоню, поки я руки між ребра не поставлю, я не повірю. І з милості Господь до нього являється знову, повторно, і зразу після привітання каже, Фома, бери-но пальцем дотикнися моєї долоні, моєї рани, бери-но. Фома вже не став цього робити, але він каже, що Господь мій і Бог мій. Нам сьогодні дано право буде, не до ран фактично, фізичних, але ми через оце просте служіння, ламання хліба і Чаші ми дотикаємося до Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І ми вже молилися, і ми незабаром ще помолимося. Як ото написано, коли люди прагнули мати участь, але не у всіх щось получалося. І був цар Єзекія такий, богоугодний цар, і він звершив молитву за народ, і Біблія так по-простеньому каже, і Бог простив людей. Так що є такі моменти, де ми, може, щось не зауважили, де щось не попильнували, і ми приходимо, і, може, навіть і наше сумління нас в тому не судило, то тоді працює, як написано, кроплення крові Христової і очищує нас для подібного богослужіння. Я прочитав оцей текст. Ви знаєте, що сьогодні, деякі речі тільки скажу. Ми сьогодні згадуємо, у нас сьогодні спомин. Бог дав нам чудовий дар, у нас є пам'ять. І ми можемо повернутися кожного разу, коли ви їсте хліб цей і п'єте з чаші цієї, ви, каже, кожного разу смерть Господню сповіщаєте. Смерть Господня була ось там, в минулому, а ми сповіщаємо, поки Він прийде. Це служіння геть аж навіть у царстві, каже, поки аж буду з вами пити нове вино в царстві Отця Небесного. Тому ми сьогодні згадуємо. Нам дано право мати певну уяву. Дехто з християн переглянув якісь фільми, де життя Ісуса Христа, страждання. І дуже я прямо мені шкода їх, бо якщо браття кажуть, зійдімо на Голгофу, чи співає хор, то я в своїй уяві йду туди, і я маю право уявляти той час, як мій Господь. Але якщо мої думки направлені на якусь персону, яку мені показали, яку я побачив, я так плакала, так було шкода, і дуже шкода справді, що часто у людей оці думки направлені не на Господа Ісуса. Тому ми сьогодні маємо право уявити, побути на Голгофі, згадати оті події, які відбулися. Так, то трагедія. Люди розп'яли свого Бога, але вони зробили це не в знанні. І саме через те ми сьогодні маємо право бути у церкві Христовій, тому що є видима частина. Видима – це ми, люди, це ось на столі тіло і кров Господа, це для віруючих людей. І, виходить, є ще невидима частина. Це та, що віруючому в розумі, ми не бачили Голгофи, ми не зустрічалися особисто з Господом, але Він каже, що блаженні ті, хто не бачив, але повірили. І ми блаженні сьогодні, слава Богу. Ми блаженні, ми віримо, що хліб – це тіло Господнє, і так само вино – це кров Господня. Поміг би нам Спаситель. Ми сповіщаємо смерть. Кому ми сповіщаємо? Ми знаємо, що смерть Господня була, і це не просто він знепритомнів, як дехто вважає, і там якісь Теорії такі неєвангельські розповсюджують. Він вкусив, Біблія каже, вкусив смерть. Це для мене таємниця, в якому сила, каже Павло в післанні до євреїв, безперестанного життя. Як це трапилося так, що було перервано це життя, він війшов у державу смерті, бо це можна було тільки через смерть війти в ту державу смерті. Він оце все там, той хаос, який смерть, і ад – це завжди хаос. Але він щось там зробив, якусь працю. Біблія каже, що він зайшов туди. І пізніше ми читаємо, що десь 70, може трошки менше років на острові Патмосі Іванові каже Господь, який явився йому в видінні, каже, що я маю ключі від аду і від смерті. Тому ми сповіщаємо людям, які приходять в наші зібрання. Ми сповіщаємо, що смерть Господня була реальна, дійсна, що смерть була за мої і за їхні гріхи, що смерть була ця тимчасова, тіло Господнє не зотліло в могилі, але третього дня, рано на світанку, Він воскрес із мертвих. Слава Богу! Наш такий чудовий Господь. Тому ми сповіщаємо. Ви знаєте, що 30% всієї Євангелії, 30% це третя частина. Наприклад, страждання, смерть, воскресіння, вознесіння, десь 30% Євангелії займає оця тема. Це дуже важливо. Тому ми сповіщаємо смерть Господню. Але це трагедія певного часу. А сьогодні воно і сум, і печаль, і радість. І для нас Біблія каже, тож святкуймо. Для нас сьогодні свято. Ну, не Різдво, не Пасха, але свято, що ми маємо право торкатися тіла і крові Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому ми сьогодні сповіщаємо смерть Господню. У нас сьогодні, окрім того, що ми споминаємо, сповіщаємо, у нас сьогодні прославлення. Ми прославляємо нашого Господа. Я не маю на увазі, є в церквах, де гурт прославлення, якось вони по-особливому, як будто би вже церква інша, бо інші церкви вже не мають прославлення. А в нас група прославлення, ну що як у вас група прославлення? А в нас вся церква прославлення. Вся церква, ми сьогодні прославляємо Спасителя нашого Бога, як ото словами є в Біблії, достоїн агнець прийнять честь і славу от народа свого, бо ти був заклан, синодальний переклад, і кров'ю своєю искупил нас от всякого язика і племені народа, і ми будемо з ним. Да? Ми сьогодні славимо Бога, наше серце переповнене вдячністю для Спасителя нашого, що Він стільки для нас багато зробив. Ми навіть, може, всього не осягнемо, бо, певно, хтось, може, з вас заглядував до криниці. Ми бачимо тільки зверху поверхню таку дзеркальну води, в глибоку криницю. Але туди глибину, що там відбувається внизу, ми не можемо знати точно так. Нам трошки розказано, там і стояли люди, і дивилися, і покликнув Господь, і там іще інші речі, там крови, вода витікли, і все інше. Ми можемо знати невеличку частину, але глибину його страждань, які він пережив, тільки оцей Один возглас до Господа, де він каже: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Скільки там трагедії. Але ми за це сьогодні прославляємо Господа. Без цього б не було б нашого спасіння. То було наше місце там на хресті, але Він помер за нас, а нам дав право на життя. Слава Богу! Хай Господь нас благословить. Оце свято сьогодні, це об'єднаю братерство, спільність і єднання. Ви можете представити, ну ви тут місцеві, я там з країни, наприклад, де ще байдуже з якої країни прийдуть, або де б ви не зустрічалися, якщо в їх євангельське вчення, ну практично таке класичне богослів'я, і вони йому слідують люди, то ми всі браття і сестри. І не тільки по крові, що тут мій рідний брат, наприклад, але ми в артеріях членів церкви, в місті таке слово тече кров Еммануїла. Ми браття і сестри по крові Ісуса Христа. І оце таке величезне не тільки тут ваша церква, але є ще інші церкви по інших країнах. І Господнє тіло дивно побудоване, голова, Він, Христос, на небі, а ми тіло Його на землі. І оце таке єднання, це така спільність, це таке братерство. Хто би де не був, з наших родичів, близьких, знайомих, далеких, ми браття і сестри. Це зробила кров Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу! Тому також ми це усвідомлюємо. Поможи нам, Боже, щоб ми так сприймали оточуючих людей, маю на увазі віруючих. Хай Він нас благословить. Для нас оце свято – це як покров. Адам і Єва присоромлені стояли в Єдемі за кілька часу до того, як їх Господь випроводить з цього блаженства. Але вони стояли, собі зробили такі костюми цікаві, з листків щось пошили, Господь на них подивився, це був прояв любові, Він це не сприйняв людське. Оте, що люди хочуть на себе, я такий добрий, я нікого не вбив. Ви знаєте оці листки, що люди собі себе прикривають такою самоправедністю. Бог це не приймає. Він зробив, там написано, що зробив, зробив. Тобто не те, що сказав, дай воно явилося. Він вчинив певний вчинок, і це вже указало на Голгофу. Якщо шкіряні одежі, то це була якась тварина. Це перше, скажімо, таке, як вказівка на те, що щоб чиєсь гріх покрити, треба, щоб була пролита кров. Без пролиття крові не буває прощення. І він їх зодягнув, як сам бачив, гарно, і він покрив. І отой сміх демонський, який лунав, сміялися з людей, які втратили таке велике блаженство, Господь заборонив, покрив Гріхи людей, недостачу, наготу людей покрив, і люди пішли звідтам, але принаймні отримали від Бога благодать. Для нас це теж сьогодні свого часу, як для Ізраїля, належала смерть. Але, каже, коли буде проходити губитель, він пройде мимо. Є переклади, я вас покрию. І над нами покров Божій благодаті. Світ цей злий, скільки демонів, скільки всякого зла у цім світі. І якби, каже, вони б живими нас проковтнули, але над нами є покров Божий. І оце одна із головної частини, якщо ми десь, може, поступили неправильно у цьому світі, нам треба старатися, щоб знову поучаствувати повторно в ламанні хліба, поміг би нам Господь. Це наше освячення. Шкода, що ми дуже часто, я не в докір кажу, я це собі кажу, у нас якось час від часу, до першої неділі місяця ми вже якось готуємося, де в кого там два рази, дехто раз на тиждень. Мова не про те, а мова, що ми якось як то хвилями маємо, так готуємося вже, а завтра сповідь, завтра вечеря, я вже і хочу сповідатися, покаятися перед братом, перед сестрою, то, певно, не вельми по-євангельськи. Пасха – це на кожен день. Агнець на сім'ю, як написано. І для мене Пасха кожен день, я повинен зберігати оту святість, яку мені дав Господь, щоб я її не витрачав, <clears throat> десь там пляму зробив, десь інше. Але оця Пасха, оце благоговіння повинно в моєму серці бути. І я себе зберігаю, і я святий вдень, вночі, свято, не свято, вечеря Господня, я готовий. Хоча дуже розумно, коли браття, в тому числі і я серед них, як ваші служителі, <clears throat> ми кажемо, що нам треба помолитися перед Господньою святинею, щоби нам мати дерзновіння. Ви знаєте, що добре сповідь, добре покаяння, але ми повинні пам'ятати, що очищує нас кров Ісуса Христа. Оце ми повинні добре пам'ятати. Ну і останнє, що я хотів сказати для нас, то ми дивимося сьогодні не тільки назад, але ми дивимося і у майбутнє. Каже, поки Він прийде. Він уже приготував нам місце. Може, останні щось там якісь додає такі моменти, щоб були приємні для його нареченої. Каже, я піду приготую вам місце. А як приготую, то я прийду. Якщо ще не прийшов, певно, що ще місце може не приготовлене, а може спеціально від Бога міра Божої милості, коли Господь Як то медли для того, щоб ми підготувалися. Але ми сьогодні не тільки назад дивимося, але й вперед. Задля чого оце все? Наше християнське життя. Ми чогось, в чомусь себе обмежуємо, може нас хтось зневажає, злословить. Для чого це? І часто ми розчаровані і не знаємо, але Господь каже, подивися вперед, ось там, що тебе чекає, буде вечеря спасенних людей, Вселенської церкви богобійної. Я не маю на увазі такої, як дехто вважає себе церквою, але на основі Біблії вони не мають на те права. Але справді богобійна наречена Христова, де ми там зберемося, і там буде щось трошки по-другому, нове вино, все нове буде. І там завжди з Господом будемо. Поміг би нам Господь оцим цінувати і в цьому перебувати. Тому хай Господь рясно благословить і допоможе, щоб ми святкували. І не тільки сьогодні, але й завтра Пасха, Христос закланий за нас, для нас свято і кожного дня, для нас завжди Пасха. Поможи нам в цьому Господь. Тому ми зараз схилимо наші коліна і попросимо у Господа милості. Нехай справді, як ото написано, що хто себе не перевіряє, то тому недобре буде, той може щось собі на осуд зробити. Тому давайте дозволимо Духу Святому, хай Він пройде нас від нашого розуму геть аж до нашої ходи, де ми ходимо, як ми ходимо, щоб ми сказали Господу те, що потрібно, отримали дерзновіння і мали право на участь у вечері Господній. Схиляємось і молимось.